Добрий день чи доброї ночі. Карта вже випала. А, дивіться, хочу подивитися. Дуже не могла себе довго от, взяти в руки, щоб подивити, зробити розклад на таку тему, як повернення наших азовців. Ця тема, вона, ну, дуже для мене болісна, тому давайте подивимось. Тема, карта спочатку, от я навіть тільки почала перемішувати, випала карта сили. Чи будуть повернені? Ви знаєте, перемовини про повернення додому, вони вже якось ведуться і ведуться досить давно. І ведуться навіть не тільки нашою країною, а там є країни, які ем, якби мають як право голосу в цьому діалозі, так? Які підтримують нас. Так, це те, що було, що частина. Дивіться, не хочу виставляти лякливих дуже відео з приводу азовців, але можу сказати, що повернуться додому, але не всі. От просто повернуться додому, але не всі. Кажуть, дівчинка, дівчинка, яка співає. Це, напевно, Катя. А, дівчинку дуже чекають цю додому. Я думаю, що вона повернеться. Дивіться, дуже працюють. Я думаю, що це наш, ще також керівники, наші керівники. Вони дуже працюють над тим, щоб повернути їх додому. Якщо ви думаєте, що це по-іншому, я вам, я вас дуже запевняю, що там дуже важка ситуація і не все так просто. Так, був суд.
Ем, вони повернуться, ще раз повторю, але не всі. Щось якісь ем, будуть нюанси. Другий момент. Ем, з приводу того судилища, яке ем, кажуть, що буде в Маріуполі. Ви знаєте, я не хочу відповідати зараз на це запитання. От просто не хочу. Ем, воно не дуже коректне зараз. Це, по-перше, по-друге, лякати когось, ну, не дуже хочеться. Але більша частина, більша частина їх повернеться. Вони повернуться. Але трошки згодом. Всім дякую за увагу і чекаємо наших хлопців та дівчат додому.